Це все дуже цікаво, те, що у гарного спеціаліста завжди є клієнти, але що ви скажете, якщо ви переїдете в нове місто? Що ви будете робити? Скільки часу вам потрібно буде, щоб прийти в себе і хоча б на якийсь дохід вийти, да? І почати на себе працювати, ну не в найм йти, працювати просто заради того, щоб рік вбити на те, щоб набити базу, і потім йти на себе працювати. Вот в чому справа. От для чого потрібні тіктоки, реклама, да, контенти, інстаграми. Це реальний інструмент, який приносить гроші. Да? Можна від нього відмовитись, да? Можна бути дуже гордим таким серйозним спеціалістом, який відмовився від всієї реклами. Хай всесвіт оцінює мене, який я прекрасний, хай люди самі з вуст в уста передають всім, який я неймовірний. Як на мене, тут дуже багато якогось его, да? І такі люди дуже люблять себе тішити тим, які вони класні, і що всі клієнти, їх пацієнти будуть розповідати про них іншим. Але насправді реальність така, що якщо ви переїдете в нове місто, ви будете в неприємному шоці від того, що ви не знаєте, що робити і де брати клієнтів. Тому реклама – це потрібно.